Між іншим.
Мої вітання усім слухачам радіо Ера ФМ. Перед мікрофоном Світлана Орловська, в ефірі програма «Між іншим». Сьогодні її гості Михайло Лінецький, голова оргкомітету Всесвітнього конгресу молодих есперантистів, повноважний представник Всесвітньої есперанто-асоціації у Києві. Михайло Яковичу, доброго дня.
Доброго дня вам.
Та Євгенія Словачевська, координатор конгресу. Пані Євгенія, доброго дня.
Доброго дня.
В липні 2011 року у Києві відбудеться 67-й Всесвітній конгрес молодих есперантистів. Захід такого рівня на теренах України відбудеться вперше. Перший молодіжний конгрес Esperanto було організовано у 1938 році у невеличкому нідерландському населеному пункті Гроєт. У ньому тоді взяло участь близько 200 есперантистів. До Другої світової війни було організовано ще один конгрес. Тоді вони називалися міжнародними молодіжними зустрічами. Це відбулося у 1939 році у бельгійському містечку. І вже третій конгрес було організовано у 1947 році, і відтоді конгреси проводилися щорічно. Як проходить цей конгрес, хто у ньому бере і може брати участь, кого він об'єднує, чим він цікавий та корисний, який практичний зиск від знання міжнародної мови Esperanto? Говоримо упродовж наступної години. Слухачі, як завжди, у другій частині програми зможуть поставити свої запитання у телефонному режимі упродовж усієї розмови. Не забувайте, працює наша ефірна електронна скринька і адреса efir@radioera.com.ua. Так що вже просто зараз ви можете надсилати на неї свої запитання і висловлювати власну думку з приводу обговорюваної теми. Пані Євгенії, все ж таки перше запитання буде до вас. Те, що в Києві відбувається вперше, так, захід такого рівня. Як традиційно проходить цей конгрес, так, і як планується його проводити у Києві? Загальну інформацію.
Традиційно це навіть не конгреси, а я б назвала їх фестивалями.
Угу.
Тому що ми звикли під словом конгреси розуміти щось таке дуже доросле, серйозне, з заходами круглі столи та різні наукові обговорення. Звичайно, це теж буде на конгресі. Але взагалі на такий захід збирається молодь з усього світу, і, звичайно, їм хочеться робити і те, що робить молодь, коли в них є вільний час. А конгрес – це саме це той тиждень, коли молоді люди можуть зібратися там, де їм зручно, і поспілкуватися з людьми, з якими їм хочеться спілкуватися. Звичайно, це захід, який об'єднує людей і для розваг, і для того, щоб поспілкуватися, познайомитися, затоваришувати один з одним, і щоб обговорити якісь серйозні проблеми. Наприклад, наш конгрес має таку назву «Сталий розвиток. Нова концепція людства». Тобто це головна тема конгресу, і все, що буде відбуватися на цьому конгресі, якось підпорядковано цій головній загальній темі. Але це не означає, що ми будемо обговорювати цю тему довгими часами, <laughs> довгими годинами, а просто це тема, яка об'єднує все, що буде відбуватися протягом цього тижня. Як розважальні частини програми, так і серйозні дорослі.
Тобто конгрес триватиме впродовж тижня, з якого по яке число? Одразу що було.
Конгрес триватиме з 14 по 21 липня в Києві, в Феофанії.
Угу. А, власне, скільки учасників плануєте зібрати і зі скількох країн, щоб було зрозуміло формат цього проекту все ж таки?
Десь близько 400 учасників ми чекаємо на цей захід.
І все ж таки, от хто у ньому бере участь і може брати? Там є якийсь певний віковий ценз встановлений чи ні?
Це відбувається за відчуттям кожної людини. Якщо людина відчуває себе молодою, то вона має право приїхати на цей конгрес. Як показує практика, десь 70% учасників конгресу, взагалі конгреси збирають від 30 до 40 країн, інколи більше. Це люди молодого віку. І десь 30% це люди, які відчувають себе молодими зсередини, в серці, і вважають, що вік це не стає на заваді для того, щоб брати участь в таких заходах.
Це вторинне.
І все ж таки, як стало можливим проведення саме в Києві 67-го Всесвітнього конгресу молодих есперантистів?
Це цікаве, цікаве питання. Справа в тому, що багато років українські есперантисти тільки дивилися в цей бік і думали, як було б гарно, якби це могло б статися. І от в минулому році нам так пощастило, <laughs> президентом Української есперанто-асоціації став Михайло Якович Лінецький, дуже активна людина, яка не боїться брати на себе відповідальність. І саме за його ініціативою ми запропонували ТЕЙО, Міжнародній всесвітній організації молодих есперантистів, провести черговий міжнародний, точніше, всесвітній молодіжний конгрес в Україні, в Києві. І вони радо погодились на цю пропозицію.
Михайло Якович, тепер запитання будуть до вас.
Будь ласка.
От розпочнемо, напевне, що з самого простого, оскільки навіть я спілкувалася з друзями, і далеко не кожен знає, що таке взагалом мова есперанто. Бо коли я сказала мова есперанто, а що це таке? От що таке мова есперанто, от історія її виникнення, задля чого вона необхідна, потрібна, наскільки вона є популярною, все, що можете сказати.
Тобто,
От підстави для її виникнення.
підстави для виникнення була міжнародна така ситуація. Суспільство дозріло до того, щоб виникла така мова. Взагалі ця мова, не ця мова, взагалі міжнародна мова, вона виникала дуже часто і протягом дуже великого проміжутку часу. Ще Олександр Македонський, коли завоював багато країн, він зрозумів, що навіть є така фраза його, що для спілкування з цими країнами треба якась мова. І ось з тих пір є документальні такі документальні свідчення, що на нинішній час взагалі таких проєктів, які називаються міжнародна мова, десь близько 1000. Але з цієї кількості тільки одна мова досягла рівня живої мови спілкування – це Esperanto. Ну, вона <laughs> просто відповідала усім вимогам, які виставляються перед міжнародною мовою. Вона повинна бути легкою у вивченні і комфортною у використанні. І саме цим принципам відповідає мова Esperanto.
Тобто ви стверджуєте, що мову Esperanto не складно вивчити і не складно опанувати. От скільки триває процес навчання? От я захотіла навчитися міжнародній мові Esperanto. Мої подальші кроки і до чого мені готуватися?
Все залежить від вашої сили волі. Якщо ви дуже хочете вивчити цю мову, вам досить... Ну, наприклад, я, коли веду курси, мій курс займає 20 годин. Це базовий курс Esperanto, після котрого можна вже, ну, не можу сказати, що вільно на будь-які теми спілкуватися, але, ну, можна спілкуватися. Якщо багато людей вчать англійську, це так само, як після 200 годин вивчення англійської мови. Такий самий рівень.